Всім привіт, з вами, як завжди, Юлія. Попередній швидкий розбір цікавого перехрестя вам зайшов, тож я продовжую далі швидко розбирати якісь цікаві моменти по П Д Р. Сьогодні я вам допоможу а, зробити так, щоб і раз і назавжди у вас ніколи не виникало питання і ступору, хто кого пропускає, коли ви під'їхали під такі знаки, де дорога змінює свій напрямок, або дати дорогу, або головна дорога. Я знаю, що це для багатьох проблема, але я вам зараз дам чітку пораду, і ви будете отак от на раз розбиратися, хто кого пропускає. Давайте подивимося зараз біля такого перехрестя. Ми маємо з вами перехрестя. В, в даному випадку, випадку головна дорога змінює свій напрямок і повертає наліво. Я зараз стою на головній дорозі. Запам'ятайте одну важливу річ. Не важливо, куди ви будете потім їхати, в яку сторону ви будете їхати. Важливо тільки те, де ви знаходитесь вже на якій дорозі. Я зараз стою на головній дорозі. Якщо я хочу роз'їхатися от з цією машиною, мені важливо розуміти, на якій дорозі знаходиться вона. Коли ми зустрілись на перехресті, перше, що я думаю, що де я стою, на головній і де стоїть машина. Якщо машина стоїть, стоїть також на головній дорозі, тобто або тут машина, а я тут, і ми з машиною зустрілись на перехресті разом і думаємо, як роз'їхатись, ми знаходимося з машиною в рівних умовах, я на головній і він на головній. Неважливо, куди ми поїдемо потім, головне, де ми зустрілися. Отже, я шукаю машину. По-перше, що я определяю, це в рівних я умовах або не в рівних я умовах з машиною, з якою я хочу роз'їхатися. Що таке рівні умови? Я на головній, він на головній. Якщо ми обидва на головній, то перевагу має той, хто знаходиться праворуч. Тобто ми роз'їжджаємося по правилах правої, правої руки. Якщо я зустрілася з машиною, я на головній, він надати дорогу, звісно, що ми роз'їжджаємося, а я на головній, він надати, тут все ясно. Якщо ми зустрілися обидва, він надати дорогу і я надати дорогу, і заїжджаємо на перехрестя, неважливо, куди ми потім поїдемо, то ми роз'їжджаємося знову ж таки по правилу правої руки, бо ми знаходимося в рівних умовах. Тобто, перше, определяємо з машиною, якою ми зустрілися, ми в рівних умовах або не в рівних умовах, і роз'їжджаємося по правилу правої руки. Якщо ми в рівних умовах, то ми пропускаємо того, хто у нас, того, хто у нас праворуч по праву руку. Якщо не в рівних умовах, то якщо нам дати дорогу, то ми пропускаємо той, хто заїжджає з головної. Якщо ми з головної, то ми маємо перевагу. Тобто, ще раз, якщо я зараз поїду по головній дорозі наліво, так як на схемі, і зустрінусь з машиною, яка з головної дороги буде їхати прямо з головної на другорядну, то він мене пропустить не того, що я, він з'їжджає з головної на другорядний, а тільки тому, що я в нього буду по праву руку. Ось і все.